Росія продовжує вивозити українських дітей у віддалені регіони для асиміляції. Цього разу групу школярів із Шахтарська, а це, нагадаю, українська Донеччина, відправили на Сахалін для участі в університетських змінах. Це здебільшого діти-відмінники, учасники різних прокремлівських гуртків та підлітки з родин російських військових. Їм проводять екскурсії, показують місцеві університети і прямо агітують будувати майбутнє на Далекому Сході. Фактично, інтеграційна програма спрямована на асиміляцію українських дітей у російське середовище та підготовку до подальшого переїзду. Це частина колоніальної політики сучасної Росії. І такі поїздки, вони системні і відбуваються по всіх окупованих територіях. От, наприклад, місяць тому окупаційна влада відправляла дітей із Запорізької області на Камчатку.
Три, четыре.
Сахалін і Камчатка – депресивні регіони, які Росія намагається заселяти молоддю з окупованих територій. І українських дітей там просто перетворюють на демографічний ресурс. А такі програми, як університетські зміни, це лише прикриття для довгострокової програми асиміляції українців.